Швиденький огляд тижня з чотирнадцятого по двадцять друге. Головні теми. Понеділок, двадцять третій місячний день, символ його крокодил. Отже, в роботі уникайте поспішних рішень, не піддавайтесь маніпуляціям, чи колег, чи то партнерів. У фінансах не робіть витрат, краще плануйте. У побуті наведіть лад удома, щоб зняти напругу. Вівторок, двадцять четвертий місячний день, і це день сили, коли відкриваються внутрішні ресурси, але важливо діяти обережно, бо енергія може розвернутися проти вас. В спорті добре починати тренування, розгрузити тіло, зайнятися силовими вправами, класні водні процедури, очищення, баня, сауна. В побуті готуйте просту їжу, пийте більше води. Середа. Символ дня – черепаха. День мудрості, внутрішнього голосу та знаків долю. Тема дня – побачення і стосунки. Для пари ідеальний час для відвертої розмови, примирення, розкриття почуттів. Для нових знайомств сьогодні можна зустріти людину, яка залишить слід в вашому житті або взагалі сама там залишиться. У роботі прислухайтесь до інтуїції, але не поспішайте з рішеннями. Четвер. Символ дня жаба, болото, день небезпечний енергетично, можна втратити сили через ілюзії, через обман, через втручання енергетичних вампірів. Будьте уважні до навчання, взагалі до будь-якої інформації, бо є ризик помилок, плутанини, хибної інформації, Меркурій в опозиції до Нептуна. І не варто складати іспити, добре займатися творчістю і аналізувати свої сни. П'ятниця. Символ тризуб та жезл. День духовних знань, інсайтів, відкриттів. Тема дня – чудовий день для нових проєктів, креативу, досліджень, можливі геніальні ідеї, бо Меркурій зараз в тригоні до Урана і Плутона і може давати вам просто інсайти в особистому житті, можливість духовної близькості та щирих розмов. Субота. Символ дня лотос – один із найсвітліших днів місячного циклу, час підсумків, духовного прозріння. Можна вирушити в мандрівку, особливо в місця вашої сили чи десь на природу, класно гуляти, займатися спортом. Венера тут може підкидувати такі сюрпризи в стосунках, легкість, романтика, несподівані зустрічі. Неділя, двадцять дев'ятий місячний день. Це найскладніший день місяця, бо тут ще припадає сонячне затемнення, енергія ілюзій, випробувань внутрішньої боротьби. Не починайте нових справ, уникайте великих компаній, добрий час для медитації. Тема дня – духовні практики, а наш канал приготував для вас такі практики. Підписуйтесь на канал Soul Power U A. До зустрічі!